Густий туман огортав київську вулицю, де Захар Крамаренко стискав у руці потертий шкіряний портфель. Вітер зривав з дерев мокре листя, а воно, кружляючи, осідало на його старомодному піджаку. Чоловік дивився на скляні двері бізнес-центру «Столиця» так, ніби вони приховували не просто офіс, а якусь таємницю з його власного минулого. Дорогі слухачі, чи бували у вашому житті моменти, коли те, як ви говорите, важливіше за те, що ви говорите? Ставте лайки та коментарі, якщо вам знайома ця несправедливість, і слухайте історію, яка змусить вас по-новому поглянути на свою унікальність. Захарові запам'яталось, як два роки тому він стояв перед тим самим будинком. Осіннє сонце грало на позолочених ручках дверей, у відображенні яких він бачив своє напружене обличчя. двадцятичотирирічний випускник економічного факультету Чернігівського університету, який приїхав підкорювати столицю. Тоді він вірив, що диплом з відзнакою і природний аналітичний розум – все, що потрібно для успіху. Листя каштанів м'яко шаруділо під ногами, коли він піднімався сходами на третій поверх. Компанія «Фінансові рішення» займала половину поверху. Кремова табличка з вишуканим логотипом відбивала неоновий світ стелі. «Доброго дня! До вас на співбесіду», – сказав Захар, відчуваючи, як в горлі пересохло від хвилювання. Адміністраторка з ідеальною зачіскою окинула його поглядом, затримавшись на штанах, що були трохи закороткими. Прізвище? Крамаренко. Захар Крамаренко. Зачекайте, будь ласка. Її тон був підкреслено офіційним. Він присів на краєчок шкіряного дивана. Час тягнувся невимовно довго. Молоді люди його віку проходили повз у бездоганних костюмах з відполірованими посмішками. Дехто розмовляв англійською, з легкістю перемикаючись на українську. Захар провів рукою по своєму піджаку, купленому на випускний ще п'ять років тому. Коли його нарешті покликали, Захар зайшов до просторого кабінету. Панорамні вікна відкривали вид на сірі осінні хмари над Києвом. За круглим столом сиділи троє – двоє чоловіків у темних костюмах і жінка з гострим поглядом та червоною помадою. «Захаре Романовичу, правильно?» – почала жінка, яка представилася Вікторією Павлівною, керівником ейч ар-відділу. «Розкажіть про свій досвід». Захар глибоко вдихнув і почав розповідати про навчання, про практику в невеличкій бухгалтерії в Чернігові, про аналітичні проекти, якими він займався.
Ви кажете, робили аналіз ринків, і які ваші висновки щодо п'ятирічної перспективи? Запитав один із чоловіків, постукуючи олівцем по столу. Захар відчув, як його обличчя трохи розслабилося. Він міг говорити про цифри годинами. Захар почав наводити статистику, прогнози, детально розкладаючи причинно-наслідкові зв'язки. Але щось змінилося в атмосфері кабінету. Вікторія Павлівна переглянулася з колегами. Захар помітив ледь вловиму посмішку на обличчі молодшого з чоловіків. Вікторія перебила його на півслові. «Дякуємо, Захаре Романовичу», вона затнулася на його по батькові. «Скажіть, а ви звідки родом?» «З села Яворівка, Чернігівська область», відповів Захар. «Але вже два роки як у Києві, закінчив університет тут». «А, селюк», прошепотів молодший чоловік так, щоб його почула тільки Вікторія, але Захар вловив це слово. Жінка кивнула. «І де ви зараз мешкаєте в столиці?» «Орендую кімнату на Оболоні з одним одногрупником». «Добре, дякую. Мабуть, на сьогодні все. Ми вам передзвонимо», підсумувала Вікторія Павлівна, демонструючи, що розмова закінчена. У коридорі Захар зупинився, відчуваючи дивну порожнечу в грудях. Він не міг зрозуміти, що пішло не так. Він знав матеріал, відповідав по суті, його резюме повністю відповідало вимогам. Відповіді від фінансових рішень він так і не дочекався. Через тиждень наважився зателефонувати сам. «На жаль, ми обрали іншого кандидата», – прохолодно повідомила адміністраторка. Лише через місяць, за кавою з колишнім одногрупником Олегом, який тепер працював у великій аудиторській фірмі, він дізнався правду. «Ти знаєш, Захаре, я тут на корпоративі був і зустрів Ларису з фінансових рішень. Вона там у відділі маркетингу. Ну, трохи випили», Олег заминався, крутячи в руках чашку. І вона розказала, що їхня ейчарка, ця Вікторія, про тебе говорила на зборах, що ти, мовляв, дуже кваліфікований, але говориш по-селянськи, і що з клієнтами тебе спілкуватись не пустиш. Вибач, друже. Захар тоді посміхнувся через силу. Його видав його ж голос, оте протяжне «о», оті неправильні наголоси, які він не міг перебороти, як не намагався. Шлях до успіху в столиці виявився тернистішим, ніж він думав. Захару довелося погодитися на посаду молодшого спеціаліста в маленькій консалтинговій фірмі «Простір» на околиці міста, де зарплата ледь дотягувала до п'ятнадцяти тисяч гривень. Його завалили рутинною роботою, перевірка звітів, прості розрахунки, яких він навчився ще на другому курсі.
Захаре, ти що, знову наголос не там поставив? Фінансовий треба казати, а не фінансовий, сміялася Кіра, білява дівчина з яскравими нігтями, що сиділа за сусіднім столом. Так і видно, що не місцевий. Він усміхався, хоч такі зауваження кололи самолюбство. Кожного вечора він дивився уроки правильної вимови на Ютуб, прослухував записи новин, намагаючись вловити правильні інтонації. Але акцент, здавалося, в'ївся у саму його сутність. Повертаючись до своєї орендованої кімнати, де все вже давно пахло чужим життям, Захар інколи згадував село, маленьку Яворівку, де запах свіжоскошеної трави заповнював легені, а небо здавалося нижчим і ближчим. Він не соромився свого коріння, але тепер відчував, що воно тягне його назад, не дозволяє вирватись із зони посередності. Час минав. Захар змінив квартиру, переїхавши у віддалений район, щоб економити на оренді – одинадцять тисяч замість п'ятнадцяти. Хоча добиратися до роботи стало довше, зате тепер він мав свою маленьку кухню, де міг випити чаю і подивитися у вікно, не бачачи сусіда навпроти. Того дня, рівно через рік після невдалої співбесіди, Захар побачив у стрічці новин: компанія «Фінансові рішення» відкрила філіал у Лондоні. На фото керівництво компанії позувало на тлі хмарочосів Сіті. Вікторія Павлівна стояла в центрі в елегантному костюмі кольору бургунді. Її рука лежала на плечі того самого молодого колеги, який шепотів «Селюк». Захар довго вдивлявся у це фото. Не заздрість, а якесь дивне почуття несправедливості охопило його. Не тому, що він хотів опинитися в Лондоні, звісно, хотів, хто б не хотів, але тому, що його не взяли не через брак знань чи досвіду, через акцент, через спосіб мовлення, який зраджував його походження. У ту ніч він зателефонував батькові. «Тато, як ти?» – запитав, відчуваючи, як на серці потепліло від самого звуку рідного голосу. «Та як? Картоплю вже викопали, морози скоро, а у тебе як?» Захар хотів розповісти про свої образи, про несправедливість, але щось стримало його. Батько все життя пропрацював в місцевому лісництві, мав мозолясті руки і чесний погляд. Що він знав про офісні інтриги чи про те, як важливо говорити певним чином? Та добре все, тату, працюю потроху. Приїжджай, синку, давно не бачились. Приїду обов'язково, пообіцяв Захар, хоч знав, що навряд чи зможе вирватися найближчим часом. Кожна поїздка – це гроші, яких постійно не вистачало.
У просторі Захар потроху піднімався кар'єрними сходами. Через півтора року після початку роботи його підвищили до спеціаліста, зарплата зросла до двадцяти двох тисяч. Непогано, але все ще недостатньо для комфортного життя в столиці. Він навчився економити, відмовляв собі в багатьох речах, але регулярно надсилав частину зарплати батькам. Його акцент став менш помітним. Він працював над своєю вимовою, подовгу слухав аудіокниги, повторюючи складні слова. Але інколи, коли хвилювався або говорив емоційно, сільський акцент проривався, і Захар щоразу відчував на собі погляди колег. «Захаре, у тебе непогано виходить із фінансовим моделюванням», сказав якось Віктор Степанович, директор простору, літній чоловік з повільними рухами і тихим голосом. «Але клієнтам тебе все ще не можу довірити. Розумієш, це імідж компанії». Захар розумів і змирився. Він перестав мріяти про кар'єрний ривок і зосередився на тому, що мав. Пошуки нової роботи, які він періодично розпочинав, не приносили результатів. Або зарплата була нижчою, або досвіду не вистачало, або акцент. У свої двадцять шість він відчував себе вигорілим. Осіннього дня, коли дощ не припинявся з самого ранку, а до зарплати залишалося ще десять днів і всього п'ятсот гривень на картці, Захар отримав дивний дзвінок. «Добрий день, Захар Романович?» Голос у слухавці був глибоким і впевненим. «Так, це я», – відповів Захар, подумки перебираючи, хто це може бути. «Мене звати Максим Віталійович Островський. Я представляю компанію «Еко-Енерджі». Ми шукаємо фінансового аналітика з досвідом у малому бізнесі. Ваше резюме потрапило до нас досить неординарним шляхом. Можемо ми зустрітися для співбесіди?» Захар знизав плечима. Він не надсилав резюме в жодну «Еко-Енерджі», але відмовлятися від можливості було б нерозумно. Звісно, коли йде? Завтра о шістнадцятій. Вулиця Богдана Ступки, сімнадцять. Бізнес-центр «Перспектива». Офіс п'ятсот п'ять. Захар записав адресу і подякував. Лише поклавши слухавку, він згадав, що нічого не запитав про компанію. Швидкий пошук в інтернеті дав мало інформації. «Еко-Енерджі» займалася консалтингом у сфері відновлюваної енергетики, працювала з дві тисячі двадцять другого року, сайт був мінімалістичним, без фотографій команди чи детальних описів діяльності. Наступного дня Захар вперше за довгий час відчував хвилювання, схоже на те, що було перед першою співбесідою у фінансових рішеннях. Він одягнув свій єдиний костюм – чорний, трохи завеликий, купований на випускний в університеті.
Бізнес-центр «Перспектива» виявився сучасною будівлею з тонованими вікнами. Офіс п'ятсот п'ять займав невелике приміщення, обставлене стримано, але зі смаком. Захара зустріла молода жінка з кучерявим русявим волоссям. «Ви до Максима Віталійовича? Зараз я його покличу». За мить з'явився сам Максим Віталійович. Високий чоловік років сорока, з сивиною на скронях і засмаглим обличчям, ніби він щойно повернувся з південного узбережжя. «Захаре Романовичу, радий познайомитись. Проходьте». Він провів Захара до невеликої переговорної кімнати з круглим столом і великим вікном, що виходило на осінній парк. «Кава, чай?» «Ні, дякую». Захар сів, намагаючись вгамувати хвилювання. Що ж, перейдемо до справи. Максим Віталійович розкрив ноутбук. Я бачив ваше резюме, аналізував ваш досвід. Скажіть, ви розбираєтеся в зелених облігаціях та фінансуванні проєктів з відновлюваної енергетики? Захар чесно зізнався, що його досвід у цій сфері обмежений, але він готовий вчитися. Це не проблема, кивнув Максим. Ми шукаємо не готові знання, а здатність аналізувати складні фінансові моделі, бачити неочевидні на перший погляд ризики і можливості. Розмова потекла в неочікуваному напрямку. Замість стандартних питань про досвід і навички, Максим почав обговорювати з Захаром конкретний кейс – невеличке підприємство на заході України, що шукало фінансування для встановлення сонячних батарей. Як би ви структурували такий проєкт, щоб він був привабливим для інвесторів? Захар почав розмірковувати вголос, забувши про свій акцент, про манеру говорити. Він повністю занурився в аналіз, креслячи на папері схеми грошових потоків, пояснюючи можливі варіанти. І тоді, розумієте, ми отримаємо нижчий ризик для інвестора при збереженні достатньої прибутковості. Він затнувся, зрозумівши, що знову неправильно поставив наголос. Максим Віталійович, однак, не звернув на це жодної уваги. Він уважно слухав, робив нотатки, інколи задавав уточнюючі питання. Знаєте, Захаре Романовичу, ваш підхід мені імпонує. Ви мислите системно і, що важливо, практично. Багато аналітиків губляться в теорії, а реальні проекти потребують конкретики. Захар не вірив своїм вухам. Невже він нарешті знайшов місце, де цінують його знання, а не манеру говорити? Дозвольте бути відвертим, продовжив Максим. У нашій компанії особлива ситуація. Ми працюємо з клієнтами з усієї України. Багато проєктів у регіонах, де, скажімо так, мати спільну мову з місцевими – це конкурентна перевага. Ваш так званий акцент, який, я бачу, вас турбує, для нас цінний актив. Захар відчув, як тепла хвиля розливається в грудях. Вперше за два роки він відчував, що його особливість може бути перевагою, а не недоліком.
Ми пропонуємо вам посаду фінансового аналітика з фокусом на проекти північного регіону. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень на місяць, плюс квартальні бонуси за успішні проекти. Робота передбачає відрядження в регіони, зокрема і у Чернігівську область. Як вам така пропозиція? Захар на мить забув, як дихати. тридцять п'ять тисяч – це майже вдвічі більше, ніж він отримував зараз. Це, це дуже цікава пропозиція. Коли можна приступати? Хоч із наступного понеділка, усміхнувся Максим Віталійович. Наша ейч ар-менеджерка Ліна надішле вам всі документи електронною поштою. Захар вийшов з офісу, як уві сні. Навколо падав дрібний осінній дощик, але він ледве помічав його. У голові крутилися слова Максима. «Ваш акцент – цінний актив». Щось у всій цій ситуації здавалося надто гарним, щоб бути правдою. Звідки Еко-Енерджі дізналася про нього? Чому саме його обрали? Але ці питання швидко розчинилися в хвилі радості. Він дістав телефон і зателефонував батькові. «Тату, я змінюю роботу і, схоже, незабаром приїду до вас у відрядження». «От і добре, синку, от і добре», – в голосі батька чулася справжня радість. Перший місяць у Еко-Енерджі був для Захара як калейдоскоп нових вражень. Він занурився в роботу з ентузіазмом людини, яка нарешті отримала шанс показати, на що здатна. Колектив виявився невеликим – п'ятнадцять осіб різного віку і походження. Тут працювали люди з Харкова, Закарпаття, Одеси, і всі розмовляли з тими чи іншими регіональними особливостями. «У нас така політика», – пояснювала Ліна, ейч ар-менеджерка. «Ми вважаємо, що розмаїття – це сила. Клієнти більше довіряють тим, хто говорить схоже до них». Поступово Захар дізнавався більше про Еко-Енерджі. Виявилося, компанія була заснована трьома партнерами, включаючи Максима Віталійовича. Всі вони раніше працювали в міжнародних консалтингових фірмах, але вирішили створити власний бізнес з фокусом на регіональні проекти. Крупні гравці зазвичай зосереджені на великих містах, розповідав Максим під час обіду. А в регіонах величезний потенціал, особливо у сфері відновлювальної енергетики. Але там потрібен особливий підхід. Не можна просто прийти в село з презентацією на п'ятдесят слайдів і очікувати, що тебе зрозуміють. Захар погоджувався. Він знав своїх земляків, практичних, недовірливих до міських хлопців у дорогих костюмах, але відкритих до тих, хто говорить їхньою мовою і розуміє їхні проблеми.
Перше відрядження Захара було до містечка Глибоке у Чернігівській області, за сотню кілометрів від його рідної Яворівки. Місцевий фермер планував встановити біогазову установку і шукав фінансування. «Дивись, Захаре, цей проєкт невеликий, але перспективний», – інструктував його Максим перед поїздкою. «Твоє завдання – оцінити реалістичність бізнес-плану і допомогти структурувати фінансування. Але головне – знайти спільну мову з Григорієм Тарасовичем, власником ферми». Григорій Тарасович виявився кремезним чоловіком років шістдесяти з обвітреним обличчям і хитрим поглядом. Він зустрів Захара з підозрою, яка швидко розтанула, коли той заговорив. «А ти часом не з наших країв?» – запитав фермер, пригощаючи Захара чаєм з малиною. «З Яворівки я», – відповів Захар, не стримуючи посмішки. «О, та це ж сусіднє село. А чий ти будеш?» «Крамаренко, Романа Петровича син». «Романа знаю, хороший чоловік, у лісництві все життя». І розмова потекла в теплому руслі спогадів і спільних знайомих. Бізнес-питання вирішилися напрочуд швидко. Захар допоміг фермеру скоригувати фінансову модель, розрахувати реальні терміни окупності, підготувати документи для банку. Він говорив просто і зрозуміло, не намагаючись вразити термінологією, і бачив, як в очах Григорія Тарасовича зростає довіра. «Добре, що твоя фірма тебе прислала, а не якогось київського мудрагеля», – сказав фермер на прощання. «З тобою все ясно і по ділу». Повернувшись до Києва, Захар із захопленням розповідав про свою поїздку. Максим слухав з задоволеною посмішкою. «Бачиш, я ж казав, ти наш секретний козир». За півроку роботи в «Еко-Енерджі» Захар реалізував п'ять проєктів. Всі вони були успішними. Його зарплата зросла до сорока двох тисяч гривень, він переїхав у кращу квартиру і навіть почав відкладати гроші. Але найважливіше, він більше не соромився свого акценту. Навпаки, тепер він використовував його свідомо, як інструмент для встановлення довіри з клієнтами з регіонів. І ось, рівно через два роки після тієї фатальної співбесіди у фінансових рішеннях, доля знову зводить його з тією компанією. Захар стоїть перед тим самим бізнес-центром, в руках у нього той самий портфель, але всередині зовсім інша людина. Максим Віталійович особисто попросив його взяти цей проект. «Захаре, фінансові рішення шукають консультанта для оцінки можливості інвестування у відновлювану енергетику. Конкретно їх цікавить сонячна електростанція в Чернігівській області. Ти наш найкращий спеціаліст по цьому регіону. Візьмешся?»
Захар відчував, як його серце прискорено б'ється. Звісно, він міг відмовитися, сказати, що занадто зайнятий іншими проектами, але щось підказувало йому, що це шанс, який не можна втратити. «Візьму, звичайно», – відповів він. І ось тепер він знову підіймається на третій поверх. Табличка «Фінансові рішення» все така ж вишукана, меблі в приймальні все такі ж дорогі. Але адміністраторка вже інша, молода дівчина з діловим виглядом. «Доброго дня, я від «Еко-Енерджі» на зустріч з керівництвом». «Так-так, вас очікують, проходьте, будь ласка». Він відкрив знайомі двері. За столом сиділа Вікторія Павлівна, все така ж елегантна, з червоною помадою, але з новими зморшками біля очей. Поряд молодший колега, який тоді шепотів «селюк», тепер з коротко стриженою бородою. І ще один чоловік, якого Захар не бачив раніше. «Доброго дня! Захар Крамаренко, фінансовий директор «Еко-Енерджі», – представився він, не показуючи, що впізнав співрозмовників. Вікторія Павлівна трохи нахмурилася, ніби намагаючись згадати, де вона могла його бачити. Захар помітив легке здивування в її очах, коли вона почула його ім'я. Вікторія Клименко, ейч ар-директор. Це Ігор Валентинович, наш фінансовий директор, і Станіслав, керівник відділу розвитку. Станіслав, той самий молодик, простягнув руку для привітання. Сідайте, будь ласка. Ми раді, що «Еко-Енерджі» погодилася стати нашим консультантом у цьому проєкті. Він для нас новий і, скажімо відверто, досить ризикований. Захар кивнув, дістаючи ноутбук з портфеля. Саме для того ми тут, щоб оцінити ризики. Я підготував попередній аналіз проєкту на основі даних, які ви надали. Він почав презентацію. Говорив спокійно і впевнено, не намагаючись приховати свій акцент, але й не підкреслюючи його. Він бачив, як поступово в очах Вікторії з'являється розуміння. «Перепрошую», – перервала вона його на середині презентації. «Ми, ми не зустрічалися раніше?» Захар подивився їй прямо в очі. «Так, зустрічалися. Два роки тому в цьому ж кабінеті я проходив співбесіду на посаду аналітика». Ігор Валентинович здивовано підняв брови. Станіслав зніяковіло відвів погляд. «Тоді я отримав відмову», – продовжив Захар, без пояснення причин, але згодом дізнався, що причиною був мій сільський акцент. У кабінеті запала важка тиша. Вікторія Павлівна зблідла. Станіслав нервово покрутив ручку в руках.
Я. я не пам'ятаю всіх деталей, нарешті вимовила Вікторія. Але якщо це так, то це дуже прикро, ми могли помилитися в оцінці. Захар похитав головою. Все гаразд. Я вдячний за той досвід. Він змусив мене шукати своє місце. Місце, де цінують не лише правильну вимову, а й професійні якості. І я його знайшов. У Еко Енерджі? Запитав Ігор Валентинович. Так, компанія, яка розуміє, що наше розмаїття – це сила, а не слабкість. Захар усміхнувся. Але я тут не для того, щоб згадувати минуле. Ми маємо обговорити ваш проєкт. Розмова повернулася в ділове русло. Захар професійно окреслив основні ризики і можливості проекту, запропонував конкретні кроки для його оптимізації. Дуже змістовно, сказав Ігор Валентинович, коли презентація закінчилася. Ми б хотіли продовжити співпрацю з вашою компанією і особисто з вами, як консультантом. Буду радий допомогти, відповів Захар, збираючи документи. Коли він вже стояв біля дверей, Вікторія Павлівна раптом підійшла до нього. Пане Крамаренко, я хотіла б вибачитись. Ми... я припустилася помилки. Дуже шкода, що так сталося. Захар подивився на неї не з тріумфом, не з почуттям переваги, а з розумінням. Знаєте, Вікторія Павлівно, я давно не тримаю образи, але, можливо, ця ситуація стане для вас приводом переглянути деякі критерії відбору персоналу. В Україні багато талановитих людей, які говорять по-різному. Вона кивнула, не знаходячи слів. Захар вийшов з бізнес-центру в осінній вечір. Дощ припинився, і вологе повітря пахло опалим листям. Він глибоко вдихнув і посміхнувся. Два роки тому він пішов звідси розбитий, з відчуттям власної меншовартості. Сьогодні він повертався з відчуттям завершеного кола. У кишені задзвонив телефон. Це був Максим Віталійович. Ну що, як пройшло? Відмінно, вони хочуть продовжити співпрацю. Я не сумнівався, в голосі Максима чулася усмішка. До речі, у мене для тебе новина. Ми відкриваємо офіс у Чернігові, і я хотів би, щоб ти його очолив. Збільшення зарплати, звісно, більше відповідальності, але можливість бути ближче додому. Що скажеш? Захар зупинився посеред вулиці, не вірячи своїм вухам. Це, це неймовірна пропозиція. Дякую. Дякувати треба не мені, а твоїй роботі. Ти довів, що акцент – це не вада, а особливість. Твоя особливість.
Захар ішов додому, відчуваючи, як життя нарешті склалося у гармонійну картину. Він згадав батька, його мозолісті руки і чесний погляд. Згадав рідну Яворівку з її тихими вуличками і низьким небом. Згадав себе, невпевненого хлопця, який намагався заховати своє коріння, свій голос, свою сутність. Тепер, через два роки, він знав, що не треба нічого ховати. Треба просто знайти місце, де твоя особливість стає твоєю силою. І він його знайшов. Але десь глибоко всередині Захар розумів: доля може зробити ще один поворот. Можливо, одного дня він сам буде тим, хто сидить по інший бік столу під час співбесіди, і перед ним постане хлопець чи дівчина з незвичним акцентом, із тремтячими руками і очима, повними надії. І тоді він не повторить чужих помилок, бо знає, що акцент – це не просто спосіб говорити, це спосіб бачити світ. А осінній вітер продовжував зривати з дерев мокре листя. Воно кружляло в повітрі і падало на київський асфальт. Так само, як падало колись на стежки Яворівки, там, де почалася його історія.